Зустрічай надійний та комфортний годинник для повсякденного носіння з компасом, ударостійкістю та має карбоновий корпус. Виглядає компас в даній моделі, вже перевірений та чітко показує. Дуже зручно тим, що відразу показується в наш час, можете переглянути, та відразу компас. Годинник має зручний діаметр корпусу 44 мм та повністю карбоновий корпус Carbon Free, тобто годинник ударостійкий, водозахист 5 атмосфер. Також годиннику представлена тактична підсвітка, яку видно вам, а не вашому противнику. Верхня частина корпусу сталева та має трішки опуклення для того, щоб скло в годиннику не билось, не дряпалось. Максимально зручний та комфортний ремінець при повсякденному носінні. Він у нас на липучці. Липучка дійсно чудово фіксується, нікуди він у вас не спаде. І задня кришка у нас сталева. В годиннику присутній крокомір, час, дата, день тижня. Також присутній другий часовий пояс, секундомір, таймер. Чудово, що в годиннику присутньо три будильника. Годинник, за який ти точно не пошкодуєш, тому що North Edge дійсно якісний годинник та ще за суперціною. Переходь в ARCH Clock та замовляй.